Добрий день всім. Так, хочу пару слов розказати про нашу плитку індійську, яку ми самі імпортуємо з Індії. От на днях у нас пройшов новий контейнер. Достали одну пачку і зараз коротенький обзор, щоб розуміли, в чому отличие нашої, саме нашої індійської плитки від іншої. Бо іноді там люди задають питання, а чому так коштує, а чому, в чому різниця, і починають з якимись другими брендами порівнювати, а ну, ми завжди відповідаємо, що ну, не потрібно це рівняти, бо наша індійська плитка – це продукт зовсім іншого е, уровня. Це вже ну, конкретна європейська плитка, просто виробляється вона в Індії на заводі. Дивіться, зараз коротенько пробігусь по всім характеристикам основним, все покажу на пачках, розкажу, потім відкриємо упаковку і ще там декілька моментів важливих покажу вам. Перше, на що хотів звернути вашу увагу, то тут у нас, бачите, Luxury Ceramic Tiles. Тобто фабрика вже позиціонує дану плитку як люксовий продукт найвищої якості. Підтвердження цьому на ліцевій стороні також є приписка така, що фабрика рекомендує укладувати цю плитку зі швом один чи два міліметри. Ну, хто знає з плиточників і розуміє, що плитка крупного формату шістдесят на сто двадцять, вона повинна мати просто ідеальну геометрію для того, щоб її можна було укладати з таким мінімальним швом. І фабрика в цьому теж впевнена, і вони не пишуть два, два з половиною чи три міліметри, вони пишуть міліметр, два міліметри. Тобто виробник на сто відсотків впевнений в якості і в геометрії своєї плитки. Тому на ліцевій стороні вони не бояться і вказують цю інформацію. Друге, на упаковці ми бачимо перелік сертифікатів, якими володіє дана плитка. Перший, дуже важливий, ес е, це у нас європейська відповідність. Тобто даний вироб відповідає основним вимогам Євросоюзу. Другий – це ай ес о дев'ять тисяч один. Всі його знають, це міжнародний сертифікат якості, найвищої якості. Третій ай ес о чотирнадцять тисяч один. Це у нас сертифікат екологічної системи, системи управління. ай ес о тринадцять тисяч шість – це відповідність міжнародним критеріям керамічної плитки. І останні два сертифікати – це екологічна відповідність. Ну, я вам скажу так, що м, у мене є тут декілька пачок інших виробників. Я просто не, не хочу їх тут показувати. І не, то, не, не те, що вони не володіють частиною цих сертифікатів, а їх в принципі немає на тих упаковках. Бо, ще раз кажу, продукт преміальний і європейської якості. Ну і третій момент. На зворотній стороні упаковки ми бачимо такі позначення, де застосовується даний керамограніт даної фабрики.
Е, ну, щоб ви просто розуміли, це не просто малюнки, це реально е, ті м, міста, в яких вона реально застосовується у всьому світі. Е, про кожен я не буду вам розповідати, тут м, багато очевидних речей, але про два хотів би зробити е, акцент. Перше, це аеропорти і термінали, де е, шалена прохо- проходимість. Е, І ось цей значок, на мій погляд, дуже важливий. Е, Значить, він говорить про те, що дана фабрика є офіційним пар- партнером е, мережі кінотеатрів мультиплекс по всьому світу. Е, Ну, така серйозна мережа, ну, я так думаю, що всі розуміють, що вони б не заключали е, партнерські такі відносини з фабрикою, яка, ну, не дуже м, відповідає м, якості і вимогам даного закладу. В той момент кожна упаковка нашої плитки стягнута чотирма е, міцними лентами. Для розуміння, щоб ви м, були в курсі, е, навіть європейські виробники е, або зовсім не роблять цих лент, або роблять всього дві по краям, тут і тут. В нашому випадку на кожну упаковку чотири ленти. П'ятий момент. Розпечатали ми пачку. Що ми перше бачимо? Ми бачимо такі круті пластикові армуючі кути. Е, Кожна пачка, в каж- кожній пачці дві плитки, і оці кути закривають е, чітко дві плитки. Для того, щоб в процесі транспортування не пошкодити оці куточки. Ну і шостий момент, найголовніший, це е, ексклюзивне скляне покриття, скляна глазурь на нашому керамограніті. Бачите, повністю йде відображення чітке. Сам малюнок зроблений по технології чотири D. Всі оці фактура мрамора, мрамора, прожилки, все це максимально реалістично промальовано. Бачите, е, щ- як на білій плиті, так і на сірій плитці. Оце теж хід продажів у нас. Сірий мармур. Подивіться на відображення цієї плитки, повністю дзеркальне. І ось такий е, якісний принт. Всі оці прожилки, тріщинки мармурові, це все промальовано максимально чітко і реалістично. Тому наш керамограніт індійський відрізняється максимально чітким принтом і дуже дорогою скляною глазур'ю.